Розділ один. Повернення до кошмару. Коли Адам отримав звістку про спадок після смерті дядька Антонія, він не відчував ні радості, ні смутку. Минуло багато років з того часу, як він востаннє відвідував старе містечко, де проводив кожні літні канікули. Це місце завжди викликало в нього дивне занепокоєння, але він не міг пояснити чому. Будинок, який він успадкував, стояв на краю густого лісу. Це була стара садиба, що викликала жах одним своїм виглядом. Місцеві шепотіли про неї, але ніхто не говорив про це відкрито. Адам пам'ятав лише одне: у дитинстві він чув уночі дивні шепоти, що долинали з-за стін. Тепер, після стількох років, йому доведеться повернутися туди. Розділ два. Перша ніч. Будинок виглядав так, ніби в ньому зупинився час. Пил вкривав меблі, а старі картини на стінах здавалися такими, що стежать за ним порожніми очима. Коли настала ніч, Адам вирішив відпочити. Він узяв із собою стару нафтову лампу, електрика в будинку давно перестала працювати, опівночі його розбудив тихий шепіт. Це був не просто шум вітру. Це були слова «ти пішов». Але повернувся, серце Адама закалатало. Він оглянув кімнату, але нікого там не було. Йому здалося, що голос лунав із-за старої шафи. Він вагався, але врешті наблизився і обережно прочинив дверцята. Усередині було лише дзеркало, старе, потріскане, вкрите павутиною, і тоді він побачив щось, від чого кров застигла в його жилах. У відображенні позаду нього стояв хтось, він різко обернувся. Але кімната була порожня. Однак у дзеркалі постать усе ще була там, висока, виснажена, з довгими пальцями й очима, в яких не було білків, а лише чорна порожнеча, лампа згасла. Розділ три. Спогади, які йому не належали. Адам прокинувся на світанку, лежачи на підлозі. Він не пам'ятав, як заснув. Можливо, це був лише сон. Але його руки були вкриті пилом і павуками, а дзеркало дзеркало було розбите на дрібні уламки, тут щось було. Щось, що чекало на його повернення. Протягом наступних днів Адама почали переслідувати кошмари.
Він бачив образи, які не належали його пам'яті, ніби хтось інший намагався вкласти йому в голову свої спогади. У цих видіннях з'являвся його дядько Антоній, але виглядав зовсім не так, як він його пам'ятав, худий, з темними колами під очима, а на його обличчі застиге вираз жаху. Однієї ночі Адам прокинувся від різкого відчуття холоду. Щось стояло в кутку кімнати. Він не міг розгледіти цього чітко, але знав, що воно дивилося на нього, і тоді він почув цей голос: «Ти повинен завершити те, що він почав». Розділ чотири. Таємниця будинку. Адам розумів, що якщо він не дізнається, що сталося в цьому будинку, він ніколи не знайде спокою. Він обшукав горище і знайшов старі щоденники дядька. Чим далі він читав, тим більше леденів від страху. Дядько Антоній писав про щось, що він називав іншим боком. Про місце за дзеркалом, де тіні мали власне життя, і про те, що колись він зробив помилку. Щоденник закінчувався одним реченням, написаним тремтячою рукою: коли він повернеться, не відкривай двері. Розділ п'ять. Коли настає ніч. Того вечора Адам почув кроки в коридорі. У нього не було сумнівів, він був не сам. З кожним наступним кроком його серце билося все швидше. Він узяв у руку кухонний ніж, але чи міг метал зупинити те, що було по інший бік? Дверна ручка повільно почала опускатися, він не міг поворухнутися. Не міг дихати. Тоді двері самі розчинилися, у дверному отворі стояла та сама постать із дзеркала. Але цього разу вона посміхалася і прошепотіла: «Нарешті ти готовий».